Хочеш будувати каркасний будинок, не потрібен тобі бетонний фундамент. Є класна альтернатива, це геошурупи. Тобто купляєш геошурупи, за день тобі їх укручують і ти не тратиш свій час, економиш кошти і маєш класний фундамент. Також, якщо ти купляєш геошурупи, у нас є монтаж, зразу тобі можемо змонтувати. Виробництво знаходиться у Ворохті. Виробляємо геошурупи від 1,5, довжина від 1,5 до 5 метрів, діаметр труби 76-89 мм. Товщина стінки труби складає у нас 3 мм. Може бути оцинкований геошуруп, не оцинкований. Дуже класна альтернатива бетонному фундаменту. Такий геошуруп прослужить тобі більше 50-60 років. Це 100% оцинкований. Так, щоб ти розумів. І навантаження витримує також дуже високе, все в залежності від довжини різьби. Чим більша різьба, тим більше навантаження. Витримує від 1 тонни до 3 тонн на метр квадратний витримує один такий геошуруп. Тому зацікавило, номер під відео, телефонуй і купуй.